Зараз закінчуємо чергову партію автомобілів для тридцять четвертого батальйону. Наразі закінчуємо ремонт відновлення техніки після довготривалої зберігання в Збройних силах. Ці машини були взяті із одної з частин, де вони, де вони були на зберіганні, і ми взяли їх на відновлення, на ремонт. Два УАЗи закінчуємо, на черзі ще два УАЗи, на, на них потрібно ще знайти фінансування. Ремонт цих машин обійшовся, обійшовся біля шістнадцяти тисяч гривень, і то, що він поки що не закінчився. І десь вже у понеділок ці УАЗи поїдуть в місце дислокації нашого батальйону. Кошти залучали із своїх постійних помічників, це підприємці міста. Хочу подякувати наразі працівникам радіозаводу, менеджерам теж допомогли, збирали. Ну і одному крупному підприємцю, який постійно на, на протязі усього того часу, де ми, коли ми почали займатися допомогою батальйону, нам сприяв усіляко і завжди по першому дзвонку допомагав. Він, як справжній меценат, не хоче, щоб ми називали його прізвище, але, я ж кажу, допомагає дуже-дуже активно.
Угу.
Робочі руки і базу надала обласна рада.
Угу.
От, після того, як ми спілкувалися із паном Чорноіваненком. На відновлення на цих, для цих УАЗів ще там остались такі штрихи, пару тисяч. І ще на два УАЗа там по дефектовці поки що приблизно ремонт буде тисяч теж п'ятнадцять-сімнадцять до двадцяти тисяч. Хочу ще подякувати працівникам автобази об'єднаної медзакладів. Вони, крім свого основного робочого часу, підключені до ремонту, і вони, в принципі, на, тільки з власної доброї волі проводять тут ці ремонти. Притом, хочу сказати, що це все відбувається безоплатно.